Вітаю на нашому каналі AvtoMarket. У нас на огляді JumpStarter Powerbank від компанії Yato вісімдесят три нуль вісімдесят один модель польської компанії. JumpStarter у нас йде в заводській плівці. Для когось це дуже важливо, можливо, потрібна інформація, що на новій пошті при отриманні не дозволяють відкривати заводську плівку, тому коли ви її відкриєте, вам вже не дозволяють її повернути назад. Такі правила. Дещо правильно, дещо неправильно. Якщо хочете переглянути у відділенні, просіть, просіть, щоб її відкривали. Даний павербенк ємкістю дев'ять тисяч міліампер, що дорівнює в середньому півтора-два заряди стандартного телефону на п'ять тисяч міліампер. Також виробник зазначає, що може три години даний пристрій заряджати телефон. Для нас більше цікавить для автомобільного користування як jump starter. Він має номінальну потужність двісті ампер для пуску, максимальна пікова чотириста ампер, що дозволяє запускати майже будь-які бензинові двигуни або частково дизельні. З дизельними ситуація інша. Якщо у вас, умовно, батарея, акумулятор на автомобілі два і нуль дизеля сімдесят п'ять з пусковим струмом шістсот п'ятдесят шістсот вісімдесят, і у вас акумулятор повністю знятий або повністю в ноль посаджений, скоріш за все, ви не заведете на ті двісті-чотириста ампер. Але таке рідко буває, зазвичай акумулятор підсідає, тобто має десь половину ємкості, там тридцять-сорок відсотків, і він все одно назбирує умовно там двісті-триста ампер, плюс ці чотириста ампер, і виходить успішний запуск двигуна. Так, тут у нас маркування є, вихід дванадцять вольт, вхід чотирнадцять вольт. Це в нас виходи ю ес бі по п'ять вольт.
Це в нас прорезинена кишенька для під'єднання ось цих зажимів, крокодильчики, як в народі кажуть, для пуску автомобіля. Як і всі розумні, адекватні, нормальні компанії роблять, щоб не переплутати. Один круглий, один зрізаний. Так, туго заходить. Сам корпус, оце все чорний матовий пластик. Це глянцевий червоний, багатофункціональний стартовий пристрій. Так, в комплектації у нас йде ще зарядочка прикурювач. Вона вставляється ось тут, input. Хто не знає, input – це вхід, output – вихід. Не всі англійську вчили. Так, це у нас зарядочка під різні телефони. Це є вихід, який має навігатори, джі пі ес, джі пі ес-навігатори, е- відеореєстратори, інші пристрої. Це у нас Lightning, це є айфони, мікро ю ес бі і це, якщо не помиляюся, старі Nokia. Здається так. Також в комплектації ще у нас йде стандартна, а це змінного струму блок живлення. До речі, тут досить цікаво, від ста до двохсот сорока вхідна напруга. Можливо, комусь це спасе, але у нас зазвичай двісті двадцять. Це перше розпакування, тому ми нічого його не заряджали. Так, тут у нас включити-виключити. Так, коли ми включили, пішла індикація. У нас три з чотирьох, отже, в районі сімдесят п'ять відсотків заряду. Так, тут у нас є ліхтарик.
Довго тримаючи більше трьох секунд, у нас включається ліхтарик. Досить потужний, щоб бачити, куди йти, але не досить потужний, щоб їздити замість ближнього світла фар. Так, ніяких режимів. Ага. Є режим миготіння, режим СОС, азбукою Морзе. Так. І виключаємо. На цьому все. Ось такий короткий огляд. А для наступних швидких оглядів ставимо лайк, коментуємо. Саме важливіше, підписуємося. Для нас це дуже важливо. Слава Україні! Слава нації! Самі знаєте, Російській Федерації. До побачення.